Здороу, гайз! Поговоримо сьогодні трохи про армреслінг, а саме про поєдинки, які відбулися в ніч із суботи на неділю в рамках турніру East vs West 16. Тут, звичайно, будуть спойлери рахунків, тому ті, хто хочуть подивитися трансляцію або дочекатися виходу армфайтів на YouTube, можуть сміливо закривати це відео. Українець Олег Жох вдало захистив свій титул чемпіона у 85-й ваговій категорії у поєдинку проти Даніеля Прокопчука. Молдаванин не зміг зробити абсолютно нічого із монструозною лівою Жоха і програв в суху із рахунком 4-0. Олег повністю контролював свого суперника і в останньому четвертому раунді навіть зумів трохи позагравати із місцевою публікою, паралельно втискаючи руку Даніеля у подушку. З аналогічним рахунком переміг і свого грузинського опонента Олег Петренко. Але варто зазначити, що цей поєдинок, незважаючи на такий рахунок, був куди більш напружений, по причині, що Беткалі, звичайно, не хотів віддавати свій титул, та й болюча поразка Петренка від Ларата декілька місяців тому все ще, напевно, глибоко сиділа у нього в голові. Оніані, безперечно, знав та розумів, що Олег Петренко – це надзвичайно сильний для нього суперник, тому із самого початку поєдинку намагався дещо схитрити, використовуючи фальстарт. Проте тут з однієї сторони, як це не дивно, грамотно спрацювали судді, даючи грузину фоли за подібні дії, ну а з іншої сторони, сам Петренко був або готовий до цього, або був достатньо сильний, щоби фальстарт не дав Оніані ніяких переваг в ті секунди, поки рефері приймали рішення. Олег фактично у кожному раунді надзвичайно впевнено забирав у свого суперника кисть, і далі Оніані вже не рятувало абсолютно нічого. Отож залишається тільки привітати Петренка із перемогою та з новим здобутим чемпіонським поясом. У минулому своєму поєдинку ти програв свій титул чемпіона на праву руку у 105-й ваговій категорії, а вже зараз повертаєшся із перемогою та титулом у 95-й. Що ти зараз відчуваєш?
Відчуваю себе чудово, так. Я програв минулий поєдинок, і ця перемога для мене була потрібна насамперед для ментального повернення в цей чемпіонський пояс повернути. Я обов'язково ще повернусь до 105, але зараз поки 95.
Чи будеш ти слідкувати за поєдинком Іраклі проти Тода і чи є у тебе плани бути у цьому списку претендентів на титул на праву руку?
Так, я хочу на праву руку переможця Тода Хатчинс Іраклі. Я думаю, що після мого хорошого виступу в 105 я можу претендувати в 95 зразу на титул.
Беткалі надзвичайно сильний, коли бореться саме в хук. Але сьогодні за столом він фактично не зміг змусити тебе перейти на таку боротьбу, за виключенням, напевно, декількох епізодів у третьому раунді. Чи відчував ти від нього ось цю шалену силу, коли він все ж таки переходив у хук?
Так, я не хотів з ним боротися изначально в крюк, тому що я знаю, що він дуже сильний. Але я думаю, що один точно, можливо, два, я в крюк його би міг побороти, але не знаю, як би виносливості, чи мені б хватило на всі раунди. Тому я вибрав тактику розтягувати його.
Ну що ж, вітаю, чемпіон. Із сухим рахунком 3-0 переміг також і Сергій Калініченко у своєму армфайті проти італійця Франка Лампареллі на праву руку. Цей поєдинок також, грубо кажучи, відбувався за одним сценарієм. Дуже часто Каліна віддавав кість, але попри це примудрявся дожимати свого суперника за рахунок тріцепса. Дуже цікавим та неочікуваним по рахунку видався поєдинок Майкла Монстра Тода проти Ермеса Гаспаріні. Італійський гладіатор виглядав надзвичайно впевнено та не дозволив своєму супернику зробити абсолютно нічого, показавши тотальну домінацію. Обидва ці рукоборці показували просто якісь космічні результати на своїх тренуваннях, тому, як на мене, тут якраз підходить приказка про чиє кунг-фу сильніше, виявляється італійське. Ну і окрасою цього вечора мав стати поєдинок Девона Ларета проти Геннадія Квіквіні. Хайповий, нашумівший та опана. Як ви знаєте, Ларратт до цього поєдинку набрав скільки, скільки він ще у своєму житті не важив. Такий підхід викликав деякі сумніви у Левана Сагінашвілі, і він справедливо запитав про те, як така маса повпливає на витривалість Девона. Цей чудак, звичайно, за словом у кишеню не полізе і видав оце. Леван, я навіть будучи великим, жирним та вагітним, маю кращу витривалість за будь-кого з вас, хто сидить за цим столом. Я взагалі за це не переживаю. То ти згоден боротися 6 раундів чи ні? Чекайте, чекайте, якщо ви обидва згодні, то ми можемо організувати найкращий із 7. Та давайте хоч найкращий зі 100, це абсолютно не має жодного значення для мене, воно призведе тільки до ще однієї поразки Геннадія. В результаті десь так воно і вийшло. Ларратт віддав перший раунд через фоли та попередження, ну а потім декласував свого суперника. При цьому він, як завжди, загравав із публікою, викрикував «Ей, Леван!» або щось типу «Невже я заради цього приїхав?». Квіквіння, у свою чергу, виглядав навіть якимось розгубленим. Схоже, що він абсолютно не чекав такого рівня від Ларата. Отож тепер постає дуже цікаве запитання, чи буде Ларратт залишатися у такій вазі? Тут я думаю, що ви зі мною погодитесь, ганяти вагу зі 125 до 105 кг – це ще якось півбіди. А от повернутись у 105-ту, коли ти важиш за 140, ну такий варіант може бути не надто приємний для здоров'я. Тут ще також напрошується спроба поборотися із Леваном у такій вазі, але, звичайно, для грузина її потрібно буде ще трошки опрацювати.
Ну і декілька слів скажу про інші поєдинки. 58-річний американець Тодд Хатчингс переміг іншого грузина Іраклі Зіракашвілі. Це був титульний поєдинок у 95-й ваговій категорії на праву руку, і закінчився він із рахунком 4-2. Як на мене, то дуже неочікувано програв свій поєдинок проти Давіда Дадікяна Алекс Курдеча. Тут 3-0 і якось особливих шансів у Алекса не було. Родич Левана Бачо Сагінашвілі також дуже впевнено із рахунком 3-0 переміг американця Бреда Гранді. Ну і в розбірках сортів Г переміг той, що... ну ви поняли. Ну і на цьому все, друзі. Сподіваюся, що вам сподобалося дане відео і ви оціните його своєю вподобайкою. Не забувайте про коментар для просування відео, а також підписку на канал. Ви були на каналі Pro_кач_Nick. Скоро почуємось.